Тут трохи вже машинки після зимового періоду заїжджають на ремонт. Тут у нас Kia Carens. Kia Carens приїхала з текущою рейкою, зняли, там майстер вже ремонтує її. Тому, до речі, кого цікавить там ремонт ходової частини, ремонт кермових рейок, звертайтесь, ми робимо. Не тільки знімаємо відео, не тільки робимо мотори, ходову частину також робимо. Тут на Kia Carens реставрація реєчки, тут на Kia у нас тече мастило з клапаної кришки, будемо перепаковувати. Ну і, в принципі, звичайно, планове ТО, заміна масла, фільтрів. Непоганий варіант сімейного автомобіля. Да, не дуже розповсюджено, да, з пошуком деталей буває проблема. То не все можна знайти по кузовним деталям, тому що мало їх у нас. Деякими запчастинами теж бувають проблеми, але все одно, в принципі, все можна знайти, все можна обслужити. Тут у нас стоїть звичайний атмосферний бензиновий двигун, який без ремонту може пройти 300 плюс без питань. Тут у нас стоїть механічна коробка, тобто доволі таки простий автомобіль, доволі таки він вмісткий, непоганий по якості. От як сімейний автомобіль, який не буде багато грошей забирати на обслуговування, можна роздивлятись. Звертайтесь за ремонтом кермових рейок, звертайтесь за ремонтом ходової частини, тобто все робимо. До речі, напевно, ну да, в боксі із п'яти машин дві на ходовці, дві на моторі. І на одній встановлюємо LED-лампи на Шкоді. Тут уже ТОшку зробили, встановлюємо LED-лампи, тут дві ходовочки. На X-Trail чекаємо мотор 2-літровий М9R, до речі, 300 тисяч мотору хана, тому що там все позаворачувало. І на Volvo фазорегулятори міняємо, бо потікли.